Добрий день, діти! Ось і настала чудова пора року весна. Помилуємося весною. Небо чисте, блакитне, вітерець духмяний. Навесні все оживає. Подивіться, ось верба. Яка вона гарна, мила. Верба – один з головних народних символів українців. Багато віршів є про вербу. Навесні мала вербичка одягнула рукавички. Ще стоять холодні ночі, застудитися не хоче. Ой, прийшла до нас весна, віти розпустила, і м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. І не дарма їх називають котиками, тому що вони такі ж м'якенькі, гладенькі, як у котиків шорстка. Хто запам'ятав, можете намалювати гілочки верби.